Це вже початок Третьої світової, тобто або буде мир, або буде вже третя світова. Ну понесеться таке, такое, що що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто ну непомітними. Про нас не будуть чути, про нас, грубо кажучи, забудуть і начнеться на Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Ну світового масштабу. Тому, які, які б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність. Якщо ви бачили ця різдвяна його фотографія, де він з жінкою стоїть на Різдво, він же ж не посміхається нічого. Тобто він, грубо кажучи, дає нам понять, що це більше праздника не буде, більше повода для посмішки не буде. Він дуже чітко дає понять, що намічається повна жопа, повний звіздець. І якщо це не рішить, то реально посмішок далі і свят ніяких не буде. Ну, це такий тонкий намек. Я його так зрозумів. Мені так кажеться. Може, вони так кажеться. Ну мені здається, це так. Коротше, глянемо, що буде. На жаль, друзі, навіть якщо буде мирний план, кордони відкриті не будуть. мобілізація буде продовжуватись, бо Україну треба захищати, бо зражкої за щось домовлятися. Це безполезно. Але знову ж таки, дивіться моє попереднє відео і зрозуміти, на яких умовах дійсно можливо надання безпеки України нормальне, дійсно захист України нормальний і дійсно мир нормальний в Україні. Це друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі ще не втратили надію. Вірять в мир, вірять в перемогу, вірять в щось світле. І нехай а, цей рік стане останнім в нашому житті, де ми бачили стільки злоби, негативу. Ах, і всього поганого не хочу казати, бо все. Давайте поудибаємося, повіримо в краще. І дай Боже вам всім всього найкраще, особливо нашим військовим. Тримайтесь нам дуже-дуже дякую вам за все, ви герої. На вас, в принципі, все і тримається. Папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються.